Кажуть, що життя – це дорога. Але що, коли ця дорога пам'ятає не лише кроки живих, а й шепіт мертвих? Ця срібляста стрічка, що зникає за обрієм, пронизана історією, де кожна аварія не просто збіг обставин, а поклик з поля розбитих мрій. Тож приготуйтесь. Ми вирушаємо в подорож трасою Р нуль три, туди, де минуле оживає під колесами, де мрії розбиваються об реальність і де кожен кілометр може стати останнім. Під осіннім сонцем асфальтова стрічка автошляху Р нуль три виблискує, немов темна ріка, що протікає між золотими полями та безкраїм блакитним небом. Ця дорога регіонального значення, що з'єднує дві важливі міжнародні траси М нуль три та М нуль один, слугує північно-східним об'їздом Києва. Її відносно невелика протяжність, близько тридцяти кілометрів, після нещодавнього ремонту забезпечує комфортну подорож. У цю осінню пору дорога нагадує про плинність часу. Вона, як і ріка, що невпинно несе свої води, так і тут, вдень та вночі, триває безперервний рух. Кожна мить, кожна секунда плине вперед, а кожен кілометр цієї дороги стає новим кроком, новим досвідом, новим враженням. Ця дорога проходить через осінні пейзажі, де жовте листя дерев віддзеркалює сонячне світло, а чорноземні поля готуються до зимового спокою. Це нагадує про моменти, коли здається, що час ніби застиг у своїй красі. Автошлях Р нуль три пролягає крізь землі, що пам'ятають відгомін давніх битв, відлуння тих часів, коли на цих просторах вирішувалися долі князівств. Уявіть собі, тут, де сьогодні мчать автомобілі, колись сходилися в смертельному двобої ратники, кожен зі своїми надіями, своїми мріями про майбутнє. Тоді земля стогнала під копитами коней, повітря дзвеніло від брязкоту мечів, а крики поранених розносилися далеко навкруги. Кажуть, що того дня навіть сонце сховалося за багряними хмарами, ніби оплакувало численні втрати.
Але ця земля бачила не одну битву. Історики свідчать, що в часи Київської Русі тут точилися бої між місцевими князями та кочовими племенами, такими як половці. Згадаймо хоча б битву на річці Альта тисяча шістдесят восьмого року, криваву сутичку, що назавжди змінила хід історії. Кожне поле, кожна балка, кожен пагорб тут дихає минулим, зберігаючи пам'ять про полеглих. Тоді поле бою вкрилося тілами бійців, і разом з ними, мов скошені квіти, зів'яли їхні мрії про щасливе життя, про кохання, про свою родину. Кажуть, що відтоді це місце отримало назву «Поле розбитих мрій». Але час, немов ріка, він згладжує рани, загоює шрами. З часом тут проклали сучасну та швидку дорогу, але пам'ять про минуле не зникла безслідно. Автошлях Р нуль три став не просто дорогою, а метафоричною дорогою життя, де минуле переплітається з сьогоденням. Кожен кілометр цієї траси – це крок у минуле, це зустріч з відлунням тих давніх подій. Кажуть, що душі загиблих і досі блукають цими місцями, шукаючи спокою. Вони, мов туман, іноді з'являються з-під коліс автомобілів, нагадуючи про крихкість людського життя, про те, який швидкоплинний час і як легко розбиваються мрії. Саме тому на цій дорозі, мов на перехресті доль, часто трапляються автомобільні аварії. Дехто вірить, що це не просто збіг обставин, а відлуння минулого, відблиски розбитих доль, що досі блукають у тумані історії над цією дорогою. Кожна аварія – це немов би поклик з того світу, шепіт минулих часів, що намагаються затягнути живих у своє царство мертвих. Це нагадування про те, що дорога життя може бути небезпечною, немов би кличе до себе, прагнучи забрати в минуле, в інший світ. Тож, подорожуючи цим автошляхом, пам'ятайте, що дорога життя не прощає помилок. Будьте пильними та обережними, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкість. Нехай ваша подорож буде безпечною, а ваші мрії залишаться цілими. Адже дорога життя – це не лише шлях від однієї точки до іншої, але й можливість згадати про минуле, зрозуміти сьогодення та дивитися з надією в майбутнє.
Стрічка дороги розмотується перед нами, немов клубок ниток, що веде в невідоме. Як влучно кажуть в Україні, життя – це дорога. Ця метафора не просто красива фраза, вона відображає суть нашого існування. Ось і зараз ми подорожуємо цією трасою, і кожен кілометр – це ніби новий крок, нова мить, що віддаляє нас від минулого і наближає до майбутнього. Час плине, як ця дорога під колесами, незворотно і невпинно. Швидкість, з якою ми зараз мчимо, це відображення темпу сучасного життя. Все кудись поспішає, змінюється, вимагає швидких рішень та постійної адаптації. Ця траса як інформаційний потік, що обрушується на нас щодня. Потрібно вміти фільтрувати, вибирати свій напрямок, щоб не збитися зі шляху. Кожен кілометр цієї подорожі – це не тільки відстань, але й досвід. Ось за цим поворотом я бачив мальовничий краєвид, а далі – невеличке село, де, можливо, живуть люди зі своїми історіями та мріями. Кожна зустріч на дорозі – це теж досвід. Хтось обжене, хтось поступиться, хтось просто промайне повз. Як і в житті, на дорозі зустрічаються різні люди, стають нашими попутниками на короткий час. А ще дорога – це про вибір. Ось зараз ми їдемо прямо, хоча могли б десь звернути. Кожен вибір – це поворот у житті, що визначає подальший шлях. Іноді дорога буває рівною та гладкою, а іноді з вибоїнами та підйомами. Так само і в житті трапляються труднощі, випробування, які потрібно подолати, щоб рухатися далі. Ця подорож – це ще й пошук. Куди я їду? Яка моя мета? Яке моє місце у цьому світі? Ці питання виникають знову і знову, немов відлуння в порожньому салоні автомобіля. Це час для самопізнання, для роздумів про своє місце у цьому світі. Сучасні технології, інтернет, віртуальний світ – це ніби нові дороги, що відкрилися перед нами. Там теж потрібно вміти орієнтуватися, вибирати свій шлях, спілкуватися з іншими мандрівниками.
Світ став набагато меншим завдяки транспорту та комунікаціям. Ми можемо подорожувати, відкриваючи нові культури, знайомитися з різними людьми. Це ще більше підсилює метафору «життя як подорожі», де кожен може знайти свій власний, неповторний шлях. Ця дорога, що стелиться перед нами, це не просто шлях з пункту А в пункт Б. Це відображення нашого життя, нашого вибору, наших пошуків. І кожен кілометр, що залишається позаду, це частина нашої історії. Приєднуйся до нашої великої команди – мандрівників. Разом ми досліджуємо світ, ділимося враженнями і створюємо незабутні спогади. Підписуйся на наш канал, став лайк і вирушай у подорож. Разом веселіше. Тож відкиньтесь у кріслі, розслабтесь і дозвольте собі поринути у світ осінньої краси під звуки Кріса Забриски. Ця музика, як м'який осінній вітер, огортає вас своєю атмосферністю, створюючи відчуття безмежного простору та спокою. Дорога, що плавно зникає за обрієм, підкреслює безкінечність музичного простору, створюючи відчуття подорожі без кінця. Ембієнт у творчості Забриски, зокрема в цій композиції, характеризується особливою здатністю створювати настрій та візуальні образи. Елементи мінімалізму з повторенням простих мелодійних фраз діють заспокійливо, немов монотонний шум дощу за вікном. А кінематографічне звучання додає відчуття подорожі, немов ви самі мандруєте осінніми просторами. Промені осіннього сонця, що пробиваються крізь крони дерев, відбиваються в мелодійних пасажах, додаючи музиці теплоти та світла.
Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку. До нових зустрічей!